Столичний екопарк Осокорки палає у вогні. У Дарницькому районі Києва вночі п'ятого березня виникла масштабна пожежа поблизу озера Тягле на Осокорках. Вогонь охопив три гектари екопарку, який є чи не єдиним природним надбанням Осокорків. Вночі соціальні мережі розривалися від обурення киян. Ті констатують, забудовники перейшли всі межі. Так, у мережах користувачі пов'язують підпал з планами одіозної забудовниці Владислави Молчанової. Як повідомляє «Економічна правда», Молчанова має найстійкіші позиції серед всіх забудовників міста завдяки впливу на депутатів Київської міської ради через фракцію «Батьківщина». Пожежа здійнялася на ділянці, що межує з забудовою одіозного «Столиця Груп», незмінною бенефіціаркою якого є сама Молчанова. На своїй сторінці у Фейсбуці ініціативна група «Екопарк Осокорки» зазначає, кілька днів тому невідомі писали нам в чат про підпал і потім видалили повідомлення. Таким чином знищується все живе, щоб потім було легше розширювати забудову. Пожежу оперативно приїхали гасити Де Ес Ен Ес. У своєму дописі зазначили, що на відкритій території сталося загоряння сухої трави та очерету. Небайдужі активісти також долучилися до ліквідації лиха. З пожежею в екопарку Осокорки боролися аж сім годин. Усі обставини виникнення вогню мають встановити правоохоронці. У свою чергу забудовник заявив, що стурбований подіями і спростовує свій інтерес у підпалі. Натомість у соціальних мережах на заяву забудовника містяни відреагували з великою іронією. Нагадаємо, раніше на території розпочалися роботи зі зведення нового Ж К «Патріотика». Про це КиївВлада повідомляла раніше. Плани забудовника «Столиця Груп» на чолі з Молчановою звести цей Ж К вже тривалий час викликають невдоволення та регулярні протести у громадськості. З вами була КиївВлада. Підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту.